Доброго ранку. <clears throat> Сьогодні у нас неділя. З понеділка я починаю білковий тиждень. Дівчата, білок — це не тільки про м'язи, це про е, нашу шкіру, це про наш настрій, це про нашу нервову систему, це про наше волосічка, е, це про е, наше здоров'я е, взагалі, бо <clears throat> усім, кожній з нас не вистачає білка. Це, ну, точно сто відсотків. Тому я починаю періодично білкові тижні. З понеділка буде знов. Я буду кожного дня виставляти свої е, якісь е, е, страви, які я буду споживати, е, для того, щоб ви могли спостерігати і щось брати для себе. Приєднуйтесь обов'язково, тому що разом робити щось набагато краще, ніж коли кожна робить сама собі. Ми будемо підтримувати одна одну, виставляти ви можете також фотографії свої, своїх страв білкових, а що ви, як ви будете підтримувати себе та своє тіло. І в нас з вами вийде така от активненька, така е, цілеспрям-, цілеспрямована така е, неділя, тиждень для підтримки себе та свого тіла. Білковий тиждень з понеділка починаємо. Підписуйтесь обов'язково для того, щоб ви не пропустили, для того, щоб ви бачили, які я буду білкові підтримуючі страви для себе робити. І також ви обов'язково ділитесь тим, чим ви будете підтримувати себе, бо це дуже-дуже-дуже цікаво. Всіх обіймаю, обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ячком, за своїм тілом, за своїм настроєм, бо ви в себе одна, і іншої не буде. І з самою собою ви будете жити до останнього подиху в своєму житті. Тому бережіть себе, обіймаю.